Вітаємо вас, любі колеги! Ми святкуємо ювілей. Система «Експертус Головбух» поруч з вами уже 10 років. Вдячні вам за довіру. Наші експерти працюють попри карантин, воєнний стан, блекаути, адже ми розуміємо, що в бухгалтерії має бути лад за будь-яких обставин. І робимо все для того, щоб ви могли вчасно отримувати професійну допомогу. «Експертус Головбух» відповідає духу часу і трансформується залежно від потреб бухгалтерів. Обробляючи ваші запити, ми помітили, що потрібна одна стабільна і зручна платформа, де можна і новини переглянути, і робочі питання вирішити, і порадитися з експертами, а не блукати інтернетом в пошуках актуальних даних для своєї роботи.
Зараз система налічує понад 25 тисяч готових рішень робочих ситуацій зі зразками потрібних документів. Це справжній скарб для бухгалтерів, кадровиків, менеджерів, касирів і керівників підприємств. За настановами системи понад 40 тисяч підприємств та ФОПів пройшли перевірки без штрафів та донарахувань. У пригоді стануть поради експертів, як організувати роботу з контрагентами, спілкуватися з контролерами та працівниками.
Вже стало традицією, що законодавство змінюють мало не щодня. Зокрема, за останні півроку нормативку у сфері ПДВ переписували щонайменше 5 разів. Те саме стосується і механізму розрахунку середньої заробітної плати, роботи з авансовими звітами, перевірок та штрафів. Тому систему ми теж оновлюємо щодня. Абсолютно усі матеріали в актуальному стані, тож їм можна довіряти і сміливо брати в роботу. Наші передплатники завжди в курсі всіх новин, які стосуються бухгалтерів. Система вчасно повідомляє, коли та який звіт подати, що врахувати у своїй роботі, до чого готуватися найближчим часом та як обійти штрафонебезпечні ситуації.
З огляду на динаміку законодавчих змін, ми налагодили прямий зв'язок з органами влади, Державною податковою службою, Міністерством фінансів, Мінцифрою, Пенсійним фондом України та іншими. Це означає, що ви маєте можливість вживу спілкуватися з представниками влади у форматі онлайн-зустрічі, ставити їм свої запитання та отримувати ґрунтовні відповіді. І переконані, завдяки саме цим діалогам законодавче поле змінюватиметься на краще.
Система «Експертус Головбух» – це особливий сайт, заточений під потреби саме бухгалтера. «Експертус» допомагає тисячам бухгалтерів вести бухгалтерський облік, оподатковувати господарські операції, оформлювати документацію, заповнювати звіти, вчасно реагувати на зміни у законодавстві. Ми розуміємо, що вам потрібна не теорія, а чіткі рекомендації, як зробити проведення, розрахувати податок, нарахувати зарплату та лікарняні, оплатити витрати на відрядження. Тому для кожної робочої ситуації в системі розробляємо дієві рішення, ілюструємо їх числовими прикладами, наочними схемами та зразками документів.
Щонайменше двічі на місяць наші передплатники беруть участь у безкоштовних вебінарах. Такі заходи допомагають бухгалтерам розв'язувати поточні практичні питання, підвищувати рівень кваліфікації, збагачувати бухгалтерський досвід, спілкуватися з експертами та з колегами. Крім того, ми організовуємо виїзні навчальні семінари, які поєднуємо із відпочинком у колі однодумців. Тож «Експертус Головбух» – це клуб бухгалтерів, яких об'єднують спільні інтереси та любов до професії.
Також ви маєте можливість оперативно отримувати персональні консультації через нашого онлайн-помічника. Кількість звернень за онлайн-консультаціями для передплатників не обмежена. Щодня допомоги експертів користуються понад 500 підприємств.
Система працює без збоїв завдяки дивовижним і самовідданим людям. Вона гуртує навколо себе справжніх професіоналів, які створюють «Експертус Головбух». Когось ви бачите постійно. Це експерти, які пишуть консультації, проводять вебінари, записують відеороз'яснення. З кимось часто спілкуєтесь. Це консультанти онлайн-помічника та менеджери клієнтського сервісу. А ще багато бджілок системи залишаються за лаштунками. Однак ви постійно користуєтесь результатами їхньої роботи. Чимало наших працівників наразі захищають Україну в лавах ЗСУ. Серед них Олег Січ і Андрій Дуднік. Сподіваємось, зовсім скоро вони повернуться до нас із перемогою.
Знайомтесь ближче з людьми, які полегшують вашу роботу, готують консультації, відповідають на запитання, відстежують зміни в законодавстві, актуалізують матеріали та нормативну базу, а також відшліфовують тексти. Долучайтесь до діалогу, розповідайте свої історії співпраці з «Експертус Головбух», а також діліться враженнями від роз'яснень, вебінарів та семінарів. Дякуємо, що ви з нами, і крокуємо разом у наступні 10 років.